М'ячі, коврики, балансири, гантелі, ортопедична дошка та інше. Волонтери від Європейського фонду допомоги привезли пацієнтам Сумської дитячої лікарні реабілітаційне обладнання.
Все дуже важливо, бо реабілітація має бути вчасна.
Це ортопедичні коврики.
Да.
Вони потрібні нам для розробки нижніх кінцівок, стоп у діток.
Стоп.
Закупівлі від волонтерів відразу знаходять своє місце в ортопедичному відділенні, де на відновлення чекають діти з різними проблемами.
Ножка пливе по дошці. Раз. Міняєш. Чередуєш. Два, три, чотири,
Скажіть, для чого ці вправи необхідні?
шість. Це все в нас для спини. Дошка міна, все для спини вправи. Дві разом. Сколіози, кіфози, все воно лічить.
Пацієнт дитячої лікарні Денис одним з перших випробовує нове обладнання на собі. Зізнається, що в такій кімнаті заняття проходять як розваги.
Ну, мені дуже подобається, 10 із 10. Хочеться сюди ходити, м'ячі, класно.
На перший погляд, такі речі схожі на іграшки, насправді ж вкрай необхідні для швидкої та успішної реабілітації дітей, адже при належному використанні в руках професіоналів здатні відчутно покращувати стан маленьких пацієнтів.
Ми розтягуємо спинку хлопчику за допомогою м'яча, який нам подарували. Ось. Ще у нас коврик для стоп подарували, також подушка-балансир, м'ячики, масажний ролер, гантельки для стоп, іменно такий масажер. Можна працювати з проблемами, наприклад, плоскостопість, вальгусна деформація, варусна деформація. Це все йде на розвантаження м'язів стопи. Їхні, наприклад, також можна балансири, ось два. Це для координації рухів розвитку, тому що приходять маленькі дітки, в них трошки координація слабенька, і ми і лікуємо, наприклад, стопи, і координацію покращуємо.
Сумська дитяча лікарня Святої Зінаїди – одна з найстаровинніших в Україні, їй 129 років. Але нині діти прикордонної Сумщини, яку щодня обстрілюють, як ніколи потребують підтримки та якісного відновлення, як фізичного, так і морального.
Часи в нас всіх важкі. І на сьогоднішній момент ми бачимо велику проблему у наших діток. Це і психологічний стан, і посттравматичні розлади, які, на жаль, війна принесла в нашу родину. Тому ми робимо дуже великий акцент зараз на якісній медичній допомозі, іменно реабілітаційній. Ми дуже вдячні Європейському фонду допомоги, а саме Ніканорову Антону Сергійовичу, який опікується дітками нашої громади, а також Андрієвій Катерині, з якою ми Співпрацюємо вже також не один рік. За те, що вони нам сьогодні надали реабілітаційні обладнання для наших діток, які отримують реабілітаційну допомогу на базі Центру хірургії та дитячої ортопедії.
Представник на Сумщині від Європейського фонду допомоги Катерина Андрієва не з чуток знає про реабілітацію, адже допомоги потребувала і її дитина.
Був запит від лікаря щодо даного обладнання. Там м'ячі, необхідні гантелі, стінки, коврики, те, що необхідно для діток для після реабілітаційного відновлення, після отриманих травм. У вересні місяці, коли я зі своєю дитиною знаходилася у відділенні ортопедії, я дізналася про те, що необхідне дане обладнання. І тому наш директор фонду вирішив відразу закупити та надати цю необхідну допомогу для діток міста Суми. Нехай кожна дитина не хворіє, буде здорова, а це обладнання буде як підстраховка для післяреабілітаційного періоду.